2 грудня Балаклійський ліцей поповнився учнями 10 класів. В своєму інформаційному випуску важко передати той запал очей, які випромінювали діти. Вони, напевно, пережили такі страхіття війни, що нам важко зрозуміти дорослим. Директор цього ліцею, Друкальська Тетяна В'ячеславівна, привітала всіх з цією знаменною подією. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Дорогі наші і любі діти, шановні колеги, гості, батьки, запрошені, я щиро вітаю вас зі святом. Сьогодні в нашу сім'ю прибудуть 60 десятикласників і 15 одинадцятикласників. Ми щиро раді вас прийняти в нашу ліцейську родину. У нас ще одна приємна подія. Нашу колегу Волченко Раїсу Іванівну, вчителя вищої категорії, президент України Володимир Олександрович Зеленський нагородив почесним званням заслуженого вчителя України. Раїса Івановна, будь ласка, підніміться.
Від щирого серця дякую вам за добру співпрацю, за сумлінну роботу, за поради, за підтримку, за дружбу. Моя нагорода – це і ваша. Я вітаю сьогоднішнім прекрасним заходом, посвятою. Від сьогодні ви носитимете почесне звання ліцеїст. Пишайтеся!
Вступаючи в ряди ліцеїстів, я урочисто клянусь носити це звання з гідністю і честю. Клянусь! Клянусь! Своїм сумлінним навчанням та зразковою поведінкою зміцнювати та примножувати традиції і славу рідного ліцею. Клянусь! Клянусь! Кожен день готувати себе до того, щоб стати гідним громадянином рідного міста, рідної землі, рідної України. Клянусь, клянусь, клянусь!
В цей непростий час ми маємо змогу бути в цьому залі. Тому дякую Збройним силам України, і я сподіваюся, що ви будете гідні їх подвигу.
А я Караваян. Щоб ви були завжди здорові, щасливі і поправлялись. Потихоньку. Так, 10 А клас, будь ласка.
Слава Україні!